У грудні 1919 року, коли Європа ще оговтувалась після Першої світової війни, учасники Паризької мирної конференції ухвалили рішення, що змінювали карту континенту. Одним із них стала декларація про тимчасовий східний кордон Польщі, у якій великі держави погодилися провести межу по так званій лінії Керзона. Пропозиція британського дипломата Джорджа Керзона мала стати компромісом між інтересами новопосталої Польщі, більшовицької Росії та народів, що населяли спірні території. Лінію накреслили від Гродна через Ялівку, Немирів і Берестя, далі повз Дорогуськ, Устилуг і Грубешів, через Крилів до околиць Рави Руської й Перемишля, аж до Карпат. Хоча цей кордон був лише рекомендаційним, він став важливим сигналом міжнародної спільноти. На тлі розпаду Російської, Австро-Угорської та Німецької імперій союзники прагнули встановити нову рівновагу, однак швидкі події на фронтах польсько-радянської війни нерідко зводили дипломатичні рішення нанівець. Суперечка між прихильниками відродження історичної Польщі та більшовицькими планами повернути втрачені території втягнула у вир боротьби й українські землі. Проведення межі по лінії Керзона означало міжнародне схвалення переходу до Польщі кількох українських етнічних регіонів – Холмщини, Підляшшя, Лемківщини та Надсяння. Ці території з їхньою давньою культурною традицією й переважно українським населенням стали частиною польської держави, що спричинило тривалу напругу між владою та місцевими громадами. Згодом ці регіони узагальнили назвою Закерзоння, підкреслюючи саме їхнє положення по той бік лінії Керзона. У міжвоєнний період тут розгорталися змагання за культурні і політичні права, а українці намагалися зберегти свою ідентичність у нових умовах. Тимчасова демаркаційна лінія перетворилася на один із найвідоміших кордонів ХХ століття і передбачила поділи, що остаточно утвердилися після Другої світової війни. Так, декларація, ухвалена у грудні 1919 року серед 10 інших документів, стала символом складних взаємин великих держав і народів, які боролися за своє місце на політичній мапі. Вона нагадує, як дипломатичні рішення здатні визначати долю цілих регіонів на багато десятиліть уперед.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.